Щоб забезпечити гарантії базових прав затриманих та унеможливити безпідставні звинувачення поліцейських, починаючи з грудня дві тисячі сімнадцятого року, було розпочато процес впровадження в діяльність Національної поліції України нової системи обліку всіх дій щодо затриманих осіб – системи Custody Records. Відтепер така система з'явилась і у Шосткинському районному відділі поліції, відбулася її презентація.
Вже функціонує і буде функціонувати надалі для того, щоб поліцейські мали гарантію того, що їх не будуть звинувачувати в протиправних діяннях, можливих, які вони взагалі не здійснювали. Взагалі система Custody Records – це комп'ютерна система, яка складається виключно з комп'ютерної мережі, програмного забезпечення та відповідних е, відео, засобів відеонагляду, які в своєму комплексі дають можливість фіксувати повністю момент затримання будь-якого правопорушника, повний цикл супроводу його до управління поліції і в подальшому <clears throat> проведення з ним всіх слідчих дій, проведення попереднього інтерв'ювання та здійснення безпосередньо, так сказати, затримання юридичного і оформлення відповідних процесуальних документів.
Присутні мали можливість на власні очі побачити контрольований алгоритм дій правоохоронців з умовним порушником в рамках системи Custody Records.
Під час патрулювання було отримано орієнтування про те, що невідомий громадянин вчинив е, грабіж, а саме вихопив сумочку в жіночки по вулиці Привокзальна, міста Шостка. Е, Правопорушника було затримано по гарячих слідах. Е, За допомогою системи Custody Records в планшетному пристрої було одразу створено е, первинну картку затриманої особи. Е, Правопорушнику повідомлено про його права, також повідомлено безоплатну правову допомогу.
Роботу розпочинають із кімнати інтерв'ювання інспектором з дотримання прав людини, де спочатку опитують поліцейського, а потім затриманого.
Для належного забезпечення ваших прав. Наша розмова буде записана під відео. Чи згодні ви надати відповіді?
Далі конфіденційне спілкування з адвокатом у спеціально облаштованій кімнаті, опісля кімната слідчих дій і насамкінець кімната для затриманих, де перебуватиме підозрюваний. Слід зауважити, що все фіксують відеокамери, а дані з протоколу відображаються у програмі вже під час інтерв'ювання.
Ця система вже себе зарекомендувала з позитивної сторони. Дійсно, це є гарантія захисту основних прав і свобод громадян України, які піддаються затриманню. Адже згідно Конституції жоден не може бути затриманий, аніж у законний спосіб. А такий спосіб виключно надано правоохоронним органам, яким є і Національна поліція України.
Система Custody Records – це одна з кроків впровадження європейських стандартів захисту прав людини в поліцейській діяльності. На цьому наголосив начальник Шосткинського відділу поліції Ігор Нагорний.
Я думаю, що це більш дисциплінує роботу, роботу поліцейських, яка в подальшому приведе до підвищення рівня довіри населення до поліції.
Крім того, було наголошено, що програма «Безпечне місто», яка діє у Шостці, є не надто ефективною, адже, наприклад, вона не може виконувати розпізнавання автомобільних знаків. Тому начальник поліції Сумщини Петро Токар запропонував її вдосконалити.
Зараз мова йде про те, що недостатньо просто камеру поставити і хай вона знімає. Уявіть собі, скільки потрібно людині, якщо вчинено кримінальне правопорушення, йому треба півдня просидіти, подивитися в реальному часі, щоб знайти саме ту інформацію, яка потребує для розкриття. Зараз на базі міста Суми впроваджується програмний комплекс, такий КАМАП. Він має певні програмні модулі. Ці модулі є платними, але це разова оплата, це раз заплатив, модуль поставив і працюєш. Що дозволяє цей модуль? Цей модуль дозволяє зчитувати номери автомобілів, дозволяє відсортовувати автомобілі по кольору, по особливостям.
Петро Токар закликав місцевих поліцейських та міську владу у подальшому розглянути питання щодо придбання містом камер відеонагляду, які матимуть технічну спроможність підтримувати сучасні пошукові системи.
Якщо будете в подальшому розбудовувати цю систему, вже дивитися про те, щоб камери були технічно підготовлені, мали технічну спроможність в подальшому використовувати цей програмний комплекс і відповідним чином розглядати питання про закупку цього програмного комплексу.